Ну що, погнали на пляж. Трошки вам покажу шлях. Отут близенько наші сусіди знаходяться. Можна піти наліво, можна піти направо. Ми підемо направо. І тут ось такий цікавий домик також, будиночок. Тут можна жити, а тут, по-моєму, теж спальня, якщо я не помиляюся. <clears throat> І спускаємося. Такий трошки треба ходити по лабіринтах. Трохи високо треба підніматися, тобто ми на самому найвищому рівні. Вночі такий падав дощ. І повз проходимо також будиночки. Тут будиночок, тут будиночок. І знизу все виглядає ось таким чином. Дуже красиво, я прям щиро серця вам рекомендую. Там люди снідають. <clears throat> І тут теж. Тут можна паркуватися, тут хтось виїжджав, напевно, не захотів з собою брати. А нижчий рівень, бачите, тут ще перший рівень. Так само будиночки, а тут вже такі вон-мобілі. І вони тут скрізь запарковані. Тобто ви собі в палатках відкриваєте і так живете. Правда, цієї ночі був такий шторм, я не знаю, як люди, як їм не було страшно. Нас будинком так хитало, здавалося, що знесе його. І тут так само, бачите, будиночок, і люди собі відпочивають. Тобто ця вся територія, вона виглядає ось.
Ось тут є карта. І ми знаходимося ось десь тут, тобто на найвищому рівні. А тут цей кемпінг-пляц. І так, впав телефон, йдемо далі. Потім, що тут у нас ще є? Там далі парковка, а тут таке якби технічне приміщення, там можна посуд мити, прати одяг. І ось бачите такий кемпінг-пляц. Дуже красиво. <clears throat> Така величезна, величезна територія. Тут також місце для цього кемпінгу. Тут машинка, яка нас везла. Коли жарко, насправді важко туди наверх підніматися, але то не так далеко, як здається. Ось тут ще раз. І готель називається ось так. Medora. Ось цього дідуся часто купуємо фрукти, овочі. Такий приємний дідо. І ось так виглядає пляж, на який ми часто ходимо, хоча можна і туди далі йти, там також дуже гарно. І туди можна піти. Та давайте пройдемося, покажу вам, як він виглядає.
Площа насправді дуже велика, і я маю на увазі місця на пляжі дуже багато і немає людей. Можливо, це вже просто такий час, коли люди всі поїхали додому. Школа, вже скоро школа. І ось ці хвойні дерева. Дуже гарно. А ще в готелі можна брати велосипеди і так само собі кататися. Якщо я не помиляюся, то вроді би безкоштовно. Зараз ми тут спустимось на пляж. Ну, єдиний, напевно, мінус це те, що ось такий кам'янистий пляж, але цей мінус вирішується купити собі капці за 10 євро і все. Море чистесеньке, водичка просто неймовірна. Чим славиться Хорватія або чим асоціюється Хорватія для мене, це чистим морем. Тут просто вода неймовірна. І поєднання гір і моря. Ну і хвойні дерева. Ці хвойні дерева — це також якась така, напевно, візитка. І покажу вам трошечки краєвиди. Сьогодні хмарно, вночі була така злива. Я трохи знімала, то десь вам покажу. Можливо, зараз після цього уривка прикріплю. Зараз спробую зайти ближче. Ой. Тут рибаки часто стоять, ловлять рибу. Ну, хіба це не рай?
Я в описі напишу, як називається містечко. Дуже красиво. А там острів. Там, по-моєму, острів Брач. А це зараз я гляну і вам скажу. Так, вірно, це острів Брач, а це острів Хвар. Так він називається. Ну і там ззаді ще один острів. Фу, так, дівчата, поки піднялася, захекалась. Ось будиночок 68. Ось так він виглядає. І ось наша тераса. Такі шторки, можна їх розкривати, коли жара. Вони, в принципі, в нас завжди були розкриті. Тільки вчора вітри дуже сильні були. Так, столик, за яким ми завжди їли, і звідси ось такий вигляд на море. Гарно дуже. Так, зараз йдемо з вами в дім. Закривається він на ключ. Так, спочатку заходимо і з правої сторони ось така кухня. На кухні, в принципі, є всього достатньо для того, щоб прожити тиждень. Холодильник тут ось такий. Я так підозрюю, що тут морозилка, ми її не використовували. Ну, в принципі, багато, багато різних шаф, прибори. Тобто все-все-все, що необхідно для того, щоб прожити. Так, далі. Далі тут ось така кімната. Ліжка зсуваються, або можна так залишити вікно, так як перед нами вже нікого нема, відповідно, ця стіна. Ну, у нас спочатку так якось було, дивишся в стіну, але привикаєш і, в принципі, цьому можна значення не придавати. Біля цієї кімнати є душ, зеркало і умивальник. Так, тут така вітальня, столик теж. Столик, диванчик, і ось так виглядає все з цього боку. І далі ми з вами переходимо в іншу спальну кімнату.
Така вона достатньо велика, також є шафки, де можна зберігати речі. Все дуже зручно. І тут <clears throat> душ, вікно, туалет. Ось якось так. Такі маленькі зручні апартаменти. Ну, ця тераса. В основному і дуже багато часу ми проводили на ній. Така вона гарна, красива. Зараз покажу вам, постараюся так трошечки повністю її взяти. Тобто вона така достатньо велика. І ось такий вигляд. Під відео я вам прикріплю геолокацію, де вона знаходиться, як називається, тому зможете перейти і дізнатися побільше. Там сусіди, з другого боку так само сусіди, і скрізь всюди багато цих домиків. Гарно дуже. Сьогодні вітер, вночі був такий дощ. Було дуже добре.